Українці мають можливість безоплатно отримати психологічну та психіатричну допомогу. Для цього слід звернутися до сімейного лікаря або до медика первинки, який пройшов відповідне навчання. Про це йдеться у роз'ясненні Міністерства охорони здоров'я. В МОЗ нагадали, що в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я близько 10 тисяч лікарів первинної ланки надання медичної допомоги отримали сертифікати про навчання з ведення поширених психічних розладів та можуть надавати кваліфіковану психологічну допомогу.
Записатися на прийом до лікаря можна через контакт-центр Національної служби здоров'я України за номером телефону 1677. Аби знайти медзаклад, в якому приймає потрібний спеціаліст, можна звернутися до контакт-центру Міністерства охорони здоров'я за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах, 0800 60 20 19.
Ну і, власне, далі поговоримо про таку можливість, яку мають українці, з Олександрою Машкевич, генеральною директоркою Директорату медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України. Доброго ранку, пані Олександро.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Олександро, якщо ми правильно розуміємо, про що йдеться, то кожен може звернутися до свого сімейного лікаря з запитом надання якоїсь психічної, психологічної допомоги, не йдучи при цьому до психіатра, до психолога. Ну, тобто відтепер лікар первинки має і такі компетенції.
Ви дійсно праві. Міністерство охорони здоров'я, починаючи з 24 лютого, проводячи аналіз взагалі по ситуації в сфері ментального здоров'я, зрозуміло, що, на жаль, наші громадяни потребуватимуть і такого виду допомоги, як перша психологічна допомога. І ми зрозуміли, що, на жаль, наші лікарі не мали певних компетенцій для того, щоб якісно надавати цей вид допомоги. Ми розробили курс спеціальний за допомогою Всесвітньої організації охорони здоров'я, і завдячуючи цьому вже більше ніж 10 тисяч лікарів первинної медичної ланки пройшли навчання і вже можуть якісно надавати психологічну і психосоціальну підтримку нашим громадянам. Для того, щоб отримати цей вид допомоги, дійсно необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, але ви ж бачите цифру, це лише 10 тисяч лікарів. І я також хочу сказати, що держава профінансувала цей вид медичної допомоги в програмі медичних гарантій. І зараз у нас є близько 400 закладів первинної медичної допомоги, де саме працюють ці 10 тисяч лікарів, які мають фахово надавати і безоплатно цей психологічну підтримку пацієнтам. Що ж треба зробити пацієнту? В першу чергу звернутися до свого сімейного лікаря, запитати, чи він отримав вже сертифікат з психологічної підтримки mhGAP. І якщо так, то, звичайно, цей лікар в жодному разі не відмовить в наданні такої допомоги. Якщо у пацієнта немає укладеної декларації з сімейним лікарем, то пацієнту бажано знайти центр первинної медико-санітарної допомоги. Це можна зробити на сайті Національної служби здоров'я, переглянувши карту, де знаходяться ЦПСМД. Це актуально, до речі, до внутрішньо переміщених осіб, які втратили, можливо, зв'язок зі своїм сімейним лікарем на місцях. Тому бажано знайти свого сімейного лікаря вже близько до себе і звернутися до нього. До речі, ну, переукладати декларацію не є обов'язком для пацієнта, тому ну, нададуть медичну допомогу безоплатно в будь-якому разі, в незалежності від того, чи буде декларація, чи не буде. Але першочергово це треба знайти сімейного лікаря і записатися до нього на прийом. Ви вже казали, що можна звернутися і до Національної служби здоров'я, до Міністерства охорони здоров'я. Там нададуть консультативну підтримку, де знаходиться ЦПСМД, де є лікар, до кого можна звернутися, і вже піти, звичайно, на прийом.
Пані Олександро, власне, що це повністю замінює походи до психіатрів і психологів, чи це лише такі первинні звернення можна робити?
Дивіться, це первинне звернення. Лікар первинної медичної допомоги, в першу чергу, він проведе скринінг званий, тобто він розбереться, чи є взагалі проблема, чи немає. Якщо ця проблема більш глибинного рівня і буде потребувати консультації більш вузького спеціаліста, психіатра, він, звичайно, зробить направлення до нього, але я хочу зауважити, що пацієнт має, в принципі, вибір. Якщо він бажає звернутися до психіатра, він може це зробити самостійно. Направлення для цього не потрібно, тому що це є нормою закону, що до психіатра можна ходити без направлення. І знову ж таки, звернувшись до психіатра, цей вид допомоги консультативної можна отримати теж безоплатно, тому що він включений в програму медичних гарантій. Тобто у пацієнта є зазвичай дві опції: або звернутися до сімейного лікаря і отримати, якщо є необхідність, направлення до психіатра, або вже йти напряму. Але ми ж це все ж таки радимо спочатку звернутися до первинної ланки медичної допомоги, а вже потім, якщо є необхідність, йти на більш глибинне обстеження за більш спеціалізованою медичною допомогою.
Пані Олександро, ви згадали про людей, які переїхали на нове місце проживання через війну, втратили контакти з сімейним лікарем. Розкажіть, будь ласка, детальніше про алгоритм дій для них. Чи потрібно укладати нову угоду з новим лікарем, чи якось по-іншому діяти?
Дякую. Це дуже важливе питання для Міністерства охорони здоров'я, для будь-якої людини. В принципі, обмежень щодо переукладання декларації немає. Тобто декларацію можна не переукладати. Єдине, що потрібно піти до лікаря, все ж таки отримати медичну допомогу. Але ми, як Міністерство охорони здоров'я, розуміємо, що ну, ці ж внутрішньо переміщені особи, переїжджаючи на нове місце проживання, вони все ж таки повинні мати ту контактну особу і ту людину поряд, яка буде їм надавати медичну допомогу при будь-яких станах, да, при будь-яких захворюваннях. Тому ми радимо все ж таки лікаря, у якого можна укласти декларацію і її перепідписати, для того, щоб людина була впевнена, що їй у медичній допомозі не відмовить, що вона має право користуватися на всьому. Мало того, декларація сімейним лікарем, якщо вона заново переукладена, вона дозволяє, ну, зменшити, скажімо так, бюрократичні певні процеси і ну, більш, скажімо так, швидше можна виписати рецепти на доступні ліки і так далі. Тому ми радимо декларацію, але зауважимо, що це не є обов'язковим.
Пані Олександра, дякую за ці пояснення, за цю розмову. Це була Олександра Машкевич, генеральна директорка Директорату медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України.